Посилка прийшла від Гуменюк Тетяни, місто Козятин, Вінницька область. Так, передали Олюсічці такий рулетик шоколадний, такий рулетик полуниця, такі печені, прикольні, шоколадні. Так? Гуменюк Тетяна, місто Козятин, Вінницька область. Сонечко, тобі величезне дякую за такі смаколики. Божого благословення тобі і твоїй родині, захисту вищими силами. Хай ангели й архангели дев'яти чинів Господніх оберігають, направляють і допомагають. А Бог род, Отець Вседержитель, тримає отаку руку над тобою і твоєю родиною. З Богом! А... Так, помідори, помідори, помідори з часничком, бачите, такі, як у снігу. Бачите, які кльовенькі? М-м-м. Тоді заправка до борщу. Бачите, яка класна. Танюша, дякую тобі, сонечко. Це малина, варення з малини. Варення з малини. Так, це аджика. Аджика Олюсічці. Боже, все з помідорами, все, як я люблю. Це паста томатна домашня. Так? І саме цікаве, і саме цікаве, це салат. Тут є гриби, є тут морква, перчик болгарський. І оце прямо зараз я буду відкривати і куштувати. Ну, бо я не можу <laughs> залишити на потім, я не можу. Взагалі все, що я люблю, все з помідорами, дуже класно. Гуменюк Тетяна, місто Козятин, Вінницька область. Танюшенька, Божого благословення тобі і твоїй родині. Захисту вищими силами, хай ангели й архангели дев'яти чинів Господніх оберігають, направляють і допомагають. А Бог род, Отець Вседержитель, тримає отаку руку над тобою і твоєю родиною. З Богом! Амінь. Тетяна, тобі величезне дякую. Все таке, як я люблю, все, що пов'язано з помідорами, заправочка до борщу. А оцей салатик я прямо зараз буду куштувати, пробувати. Бо виглядає дуже-дуже-дуже смачно. Гриби я зразу побачила, що там є. Сонечко, дякую! Дякую, дякую тобі. Як казала моя бабушка, Олюся, тебе люди люблять, і я вас люблю.